Привіт, друзі! З вами Тетяна із Канади. Хочу показати ось цей музей сучасного мистецтва ззовні. Я збираюся сюди сходити, коли буду, то покажу, звісно, вам, як там що виглядає, якщо це не сильно дорого і наші фінанси витримають. А це музей військовий. Дуже така цікава будівля теж. Осінь на дворі, але все одно все ще квітне. Ось такі барви осінні, дуже гарно. Сьогодні такий класний сонячний день. Ми тут гуляємо на цьому полі біля музею мистецтв і цього військового музею. Тут є таке місце цікаве, де люди, мабуть, платять за ці міста і пишуть свою рекламу, можливо, якісь цікаві фрази. А ну давайте подивимося. Бачите, отут на кожній цеглині щось написано. Навіть залишають свої інстаграми.
I was right here, look. Carlos, I was looking like this because you guys were whistling, right? I was like,
Я на цій лавці малювала грушки. Ось тут дві такі гарненькі груші є. Референс для малювання. Тут бігають собачки, хазяєва за ними дивляться. Така дуже приємна, спокійна обстановка. Тут такі камні цікаві. Тут потяги метро їдуть, і ми дуже, дуже любимо на них дивитися. <laughs> Да, бачиш, метро! Сітроєн! <laughs> І машем пока-пока! Пока-пока!
Just look outside.
Хочу намалювати цей вид. Тут прекрасні дерева. Осінь вже видно, що і ритми. Ось такі.
Не слезай сам, понял?
Намалювала набросок. <laughs> Ось так виходить. Нічого не виходить, тому що я боюся, тут з зброєю щось роблять, десь стріляють, мабуть, якісь навчання, так що я буду звертатися <laughs> і вже, мабуть, йти. Це, друзі, називається малювати на пленері. <laughs> Ой. Ну так, знаєте, просто <laughs> порозважатися. Вітер віє, люди бряцають зброєю <laughs> тут поряд десь, ось там, десь там, чи там, незрозуміло. І тому <laughs> дуже складно зосередоточитися. Ну, ось так, якусь осінь намалювала. Давайте пройдемося по Калгарі, покажу вам місця, які тут є, будинки, люди і взагалі, що тут відбувається. Давайте походимо. І ще, друзі, хочу от те дерево, що там посередині, трошки його помалювати, подивитися, які там листочки, як вони розташовуються. І тут головне не малювати листки, а просто показати, яке буває дерево. Тут так якось в сторону йдуть ці ветки. Воно таке і зелене, і жовте, ну як осінню. Що я показую вам? Я не бачила. <laughs> Внизу тут теж і зелене є, і коричневе. Тут головне зрозуміти, яке воно дерево. Так, ствол там якийсь більш коричневатий. Ну, в тіні він зараз темний, там ці гілочки якось, мабуть, отак ідуть. <laughs> Ну, тобто треба вивчати географію дерева, тоді більш-менш можна намалювати щось. Як там ті вітки. Здалеку не видно, але хоч де-не-де треба їх показати, а потім листвою закрити. Ну, це якщо маслом, то воно легше. А коли в акварелі, внизу більше зеленого, бо, мабуть, <laughs> Чи зверху вигорають листки швидше, але й тут теж буває де-не-де зелене, де-не-де жовте. Ну і ось так трошки-трошки якось, ой, десь там, можливо, проглядається цей ствол. Тут там такий пригорок, ми його покажемо просто отак, можливо, якусь травку. Там дальні плани. Ага, показала кудись. <laughs> Вибачте. І що тут у нас? Подножжя. Там ще більш темніше, мабуть. Ну, я не вибираю особливо, які там краски на натурі. Так. Дивлюся. Те, що мені подобається, те я і малюю. Зелений хотіла трошки синього сюди в небо, але він і там <laughs> зелений. У мене і хмаринки будуть зеленуваті. Ну, нічого страшного. Так. До горизонту хмари, якщо навіть вони є, вони трошки ось такі більш якісь в полосочку превращаються, а ті, що трохи вище, вони більш об'ємні, але по-різному бувають. Бувають отак хмари йдуть, отак, знаєте, якось по косой. <laughs> Бувають прямо. Тобто треба дуже уважно дивитися, що там. <laughs> Так, тут, можливо, щось. А де в нас тінь? Давайте покажемо тінь, що в нас тут з цієї сторони. Вже зовсім в мене води залишилося мало. Що тут? Там трава в тіні. Ну і десь там края бажано не замальовувати.
Ну, ось так ось, друзі, швидко на природі я щось малюю і отримую задоволення. Головне, якось правильно поставити ритми. Куди повинна трава? В одну, в іншу сторону. Ну, звісно, дерево трошки таке у мене з'явилося. Десь зелене, десь жовте. Тут у мене ось така палітра, я її з собою завжди ношу. І там вверху хочу показати більше жовтого, але завжди треба трохи думати, в яку сторону теж ці листочки і наскільки їх багато повинно бути. І так, постепенно якимось мазками закривати все це. Можливо, червоного, щось я червоне видавила якийсь, по-моєму, це дешевий, і він так погано набирається. Оце, якщо швидко, я це називаю малювання не задумуючись. І це, до речі, для мозку дуже корисно. Коли ти особливо не думаєш, так приблизно, знаєте, чуть-чуть щось, там общу схему намалював, просто мазки якісь робиш. Якось воно називається, може, інтуїтивне малювання. Я навіть зараз не згадаю, якщо прокоментуйте, будь ласка, якщо ви знаєте. Тут, можливо, якісь більше зелені, потім тут тінь показати на дереві. Це вже коли починаєш думати, то про це згадуєш і тоді починаєш щось правильно <laughs> робити. А коли ні, то ось такі мазки.
Люди тут ходять, думають, боже, що вона тут малює? Я сама думаю, ну що я тут малюю? <laughs> Якесь таке дерево у мене, внутрі нічого немає. Так, тут треба поставити якісь темні речі, щоб показати, що це де. Тобто тут світло, а тут в мене вони з обох сторон однакові. Це не добре. А ну, що в мене тут є? Давайте десь більше тут поставимо таких більш темного. Хай буде тут. Друзі, напишіть, вам подобається таке моє малювання швидке на пленері, і коли я показую місто Калгарі. Мені здається, хто тут не живе, то тому цікаво. Ну, а взагалі-то напишіть, можливо, це і не дуже то й цікаво. Угу. <laughs> Боже, це взагалі вибачаюсь, але все одно я не буду видаляти це із відео, хай буде як на самому то ділі відбувається, коли ти трошки відволікаєшся на людей, які тут ходять, і не думаєш, що куди. А отак просто... <laughs> Да, Таня, ну це намалювала ти. <laughs> Так, ось сюди трошки зеленого додати, то везде. Везде тільки жовте з цієї сторони. Ну, ось так трохи. Друзі, вибачаю за такий малюнок. Можливо, і не потрібно таке виставляти, але, знаєте, я чесно поступаю. От що як є у мене в житті, та і показую. Мені здається, це правильно. То що коли люди щось із себе там, як це казати, зображають, незрозуміло, що є. То, мені здається, це воно і видно все одно. Ну, розумним людям, по крайній мірі, мені здається. Так, оце вже я все, друзі, Заляпала його. Надо, можливо, було такими більшими мазками зробити. А ну, я зараз я спробую. Чи можливо це щось виправити? Ось такими, знаєте, не мільчити. Це ж здалека, воно ж не видно. От я згадала, що треба малювати великими формами і тільки десь зверху, як отут, можливо, десь випустити якісь окремі чи гілочки, чи щось таке. Ось якщо так малювати, то навіть так і краще. Угу. Так мені більше подобається. Тут всередину пустимо синього, щоб воно було зрозуміло, що це тінь якась. Так. Ну ось, друзі, <laughs> ось така осіння замальовка. Угу. Так, щось не дуже. Так, що тут теж може зробити синього? Угу. Так. Так. <laughs> Друзі, напишіть, які у вас хобі. Ну, можливо, ви малюєте теж тому, що дивитеся відео моє, а можливо, просто ви давно вже зі мною і дивилися мої відео, коли я була в Києві. Там ми з вами по магазинам ходили. До війни це було прикольно, мені цим займатися дуже подобалося. Потім, коли війна, якось це все таке стало мілке, відійшло на задній план, навіть як розвага. Я, звісно, продовжувала, але вже все одно такого задоволення я не отримувала. Хоча все це мені подобається, те, що пов'язано із модою, з красивою одежею. Я люблю таке. Ну, яка жінка не любить, скажіть. Ну, ось так, друзі. Я, до речі, чому і займалася з цим блогінгом, ходила по магазинам. Мені здається, правильно це робити такі речі, коли тобі щось подобається, щось близьке, такий контент і робити на Ютубі. Якщо тобі щось чужде, то ти, ну, швидко перегориш і не будеш з цим займатися.
Тому я так і займалася, бо я з дитинства любила шити, в'язати на спицях, трошки крючком вмію. Тут я вже затюкала, по-моєму, і тому я цим займалася. І ще я люблю малювати. Тому, друзі, останнім часом малювання у мене більше на каналі, і це для мене, скажімо так, зручніше зараз, бо в мене немає коли цим займатися. Так, підтримаємо тут десь жовтенького, положимо. Ну і <laughs> таке осіннє дерево у мене з'явилося. Отак зробимо. А ну, давайте положимо сюди. Ну, так, друзі, ось що вийшло. Що хочу сказати, друзі, виправляти маслом дуже все просто або акрилом, а акварель треба все-таки її освоїти. Я починала з масла, і мені здається, все-таки оця техніка малювання маслом все-таки на мене вплинула. І я так досі намагаюсь перекривати. А акварель – це зовсім інша логіка повинна бути. Там повинно зарані продумати, як шахматісту, декілька ходів наперед, залишити десь білі місця і тональник зберегти, і щоб воно було так ніжно, акварельно, це треба думати, треба спокійно якійсь обстановці бути. А ось так, як я, бачите, ось там військові <laughs> ті, що <laughs> бряцають зброєю. Ось вони трошки мене тут лякали, я не могла зосередитися, тому малювала так, як малювала. Звісно, якби було масло, я б це виправила і трошки по-іншому це, мабуть, виглядало. Ну, нічого, так. Осіннє якесь дерево. Ви ж вгадуєте, що це дерево. Добре. <laughs> І в мене є така потреба малювання кожного дня. Тому я збираю навіть коробки, які, наприклад, там з-під кави чи з-під якихось мюслі, з морозива. І на них малюю, щоб не витрачати дорогу бумагу, яка в мене теж є. Сенельєр у мене є.
Папір і краски сенельєр. Треба до них добратися, щось намалювати стоячи. Ось тут таке поле. Зараз я поверчусь. Стела. Сьогодні таке сонечко. То заходить за хмари, то виходить. Ось цей музей. Бачите? Дуже прикольне місце, мені тут подобається. Тут роздолля дитині побігати, але постійно за ним треба бігати. Тут ці груші, які попадали, клумби тут гарнесенькі. Ну, в общем, таке цікаве місце. Ось ці будинки вже дивляться на річку. Ось музей це з іншої сторони, бачите, він так виглядає. А там вже ріка. Ось цей музей. І тут ще військова техніка давня. Мабуть, таку вже не випускають. Я в цьому не розбираюся. Але ось, бачите, що тут є. Це музей сучасного мистецтва. А ось тут метро, станція метро. Ми майже до річки дійшли. Ось цей музей. Ось таке мистецтво тут, мабуть, показують. Ось такі будинки тут біля річки. Тут красиві краєвиди із верхніх поверхів видно і річку, і місто. Красиві клумби. Давайте глянемо, які тут квітки ростуть. Ось такі. Малюйте, художники.
Краса. Ми намагаємося кожного дня сюди приходити або в інше місце, де є природа, щоб ловити останні дні осені, такої теплої, гарної. Тому, друзі, і я вам говорю, діла ділами, я розумію все, але не забувайте про себе, не забувайте милуватися природою. І ось уже ми з вами дійшли до річки. Тут дуже гарно, така швидка ріка, бачите. Тут багато хто сплавляється, я не знаю, то байдарки чи ще щось якось воно називається. Тут є такі прекрасні дерева. І там далі декілька мостів. Ну, то я вже вам показувала в інших відео, можливо, вже ми туди не підемо. Зараз я тихенько постою біля річки, помилуюся і піду додому. Вид на Калгарі з цієї сторони. Тут велосипедисти їздять, люди прогулюються. А вон такі будинки вдоль ріки. І так можна йти, йти, довго йти і дійти до острова. Ми теж з вами були. Якщо кому цікаво, подивіться мої відео на каналі. Ось в такому прекрасному місці ми з вами попрощаємося до наступного відео. Бувайте здорові, мої любі, бережіть себе. Україна, тримаймося. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, подобайки. Пока-пока.